Знову всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо роботу над кутовим герданом. Завдання не з легких. Хочу вам показати, як це все починається, як це все робиться. Взагалі, у мене є гердан, схему якого мені дуже подобається, вона завжди всім подобається. Це такий малюнок або схема більш традиційна. І ось моя учениця вирішила, що вона хоче собі зробити кутовий гердан, і вона, побачивши цю схему, вибрала, що ось по ній вона буде працювати. Його, на жаль, у мене зараз вдома немає, він подарований, але якщо треба на виставки, я його часто беру або показую учням своїм, вони бачили. Тому ось вона запам'ятала, їй сподобалося. Ще ми на фотографіях, можливо, я вам якусь фотографію сюди до відео додам. Що нам потрібно для роботи? Нам потрібно, в першу чергу, схема. Ось, подивіться, скільки труда. Схема, для того, щоб вона була не на телефоні, можна, звичайно, з телефону, перемальована ось сюди, це лише куточок, це буде кутовий гердан, це лише куточок, а потім ще будуть квіти. Це все можна буде малювати, ми зараз побачимо, тому що минулий раз вона працювала з більш простою схемою, тут складніше, тому схему бажано замалювати. Бачите, перший, другий, 21 ряд для того, щоб вийти на куточок. Позначки я вам показувала, що ось ми малюємо ту позначку, яку ми обрали, пишемо колір. У нас планувався, ми ще не вирішили до кінця, але вже, напевно, зупинилися, блакитний буде, так, тому що білий ми відмінили. Ось позначка, коло з хрестиком всередині чорний колір і з крапочкою червоний. Зараз покажу вам ці кольори. Бачите, який в мене є червоний, але ось дівчинці більше подобається ось такий. Ми вирішили спробувати. Майже чорний, ось такий сірий, він дуже гарний. І дуже гарно повинен до нього компонувати блакитний, небесно-блакитний такий колір. Ми вже його теж використовували в інших роботах. У нас є інші блакитні кольори, але цей дуже гарний. Ось кольорова гама, ось така, всього-навсього три кольори. Здається, що це просто, а насправді це буде досить важко, тому ось подивіться тільки на схему, наскільки це важко. Будуть дві частинки, дві кутові частинки, які ось так будуть з'єднуватися, буде кутовий герданчик. Все ви побачите. Також цього разу Учениця так захотіла сама натягнути ось наш станочок. Я вам показувала, як я його роблю з підручних матеріалів. Вийти в неї не вийшло. Половина частинки була натягнута, половина просіла, висіли просто ниточки, тому довелося першу половину ще раз знімати, ще раз натягувати. Ну, це, мені здається, не її, вона трошечки, бачите, коробка, трошки вона сюди загнулася. Перша частина була м'якше натягнута, потім коробка вже звикла, і ці звикла, вже прийняла форму таку більш загнуту, і ці частинки прогнулися. Ну, нічого, ми справилися з цим, це ми зробили. Далі, і, до речі, завжди мої учні мені кажуть, що дуже зручно, мені набагато зручніше працювати, тому що в мене длінні, довгі нігті. Я завжди думала, що це неправда, але <laughs> ось сьогодні, коли перетягувала ниточку, зрозуміла, що все ж таки вони праві, що з довгими нігтями і бісеринки брати легше, і ниточку прив'язувати теж легше. Що я беру? Я беру, звично, я вам вже показувала, що в мене є дуже довга голка, спеціальна тонка бісерна. З одного боку довшу нитку, з другої коротшу, максимально довгу десь з пів метра. І оцей довший кінчик прив'язую до першої ниточки. Так, зараз будемо думати, чи я його прив'язую, чи я його не прив'язую, тому що мені треба герданчик, куточок розмістити. Ось, куточок розмістити. Я почну із кута. То я прив'язую, я ж починаю не спочатку, бачите, тут немає у мене куточок, значить, ось тут буде бісеринка між цими двома, вона перша. Значить, я до передостанньої ниточки прив'язую, роблю такий вузлик. То ще залишаю для того, щоб його сховати ж можна було. Кудись декілька разів голочкою протягнути ту ниточку. Один вузлик і ще можна 2-3 вузлики зробити. Ось я прив'язала. І зверніть увагу, у мене вже остання ниточка трошечки посіла, струнка остання, тому її мені треба підтягнути. Як я це роблю, зараз вам покажу. Так, трошки втекла, трошки більше затягую. Затягую.
І ще намагаюсь приклеїти більше, зафіксувати за допомогою скотчу. І так, ми можемо починати. Зараз розміщу так, щоб вам було зрозуміло. І, до речі, можна взяти простий олівець. Теж зараз візьму і покажу вам, що буду викреслювати. Ось той ряд, який вже пройшла, і якраз тобі покажу, у мене тут сидить дівчинка. Їй, я все пояснюю їй і разом з вами. Нагадую, що завжди починаю роботу над герданом. Я показую своїм учням, тому що дуже важко ці перші ряди зробити, а тут це увесь куточок, ну, якусь частину велику доведеться мені почати. І так, перший ряд у мене одна блакитна намистинка, бачите? Просто коло, кілечко, значить, я беру одну блакитну намистинку. Ось я її населяю, проходжу під низ, витягую ниточку, ставлю, розміщаю між цими, це в нас виходить перший ряд, тільки одна намистинка. Це може і упроститься наша робота, тому що дітям важко, коли розмістити, коли 2-3. Розміщаю її між останньою і передостанньою ниточками основи. Знизу пальчиком притримую, так, щоб зайти, бачите, ось так над тими ниточками голкою. Зайшла, затягую, так, треба зафіксувати. Далі мені треба вже взяти дві намистинки. Ось, подивіться за схемою. Одна чорна, одна блакитна. Чорну блакитну намистинку я набрала. До речі, я йду зліва направо. Зліва направо населяю намистинки. І проходжу не перед передостанньою, а перед передостанньою. Під низом проходжу. Зачепилося. Ось ці дві намистинки. Ручку, бачите, під низ вкладаю, там ще є оця ниточка, якою ми прив'язували хвостик ниточки. Вона трошечки заважає мені. Треба придумати, куди її сховати, щоб вона не заважала. Ось так поки що наверх, догори. І дивіться, Ось так ставлю. Бачите? Між нитками основи дві намистинки. Знову пальчиком добре прижимаю і заходжу ось в ці дві намистинки. Ось таким чином. Можу вам трошки ближче показати. Ось таким чином. Бачите, тримаю нитки основи внизу. За все чіпляється ця ниточка. Поки робота так не налагоджена, треба все затягувати, дивитися. Все затягнула. Вона мені ще заважає, ця ниточка. Заберу її. Не хочу вам ближче показувати. Мені треба, щоб дівчинка теж дивилася. Так, є. Це, дивіться, дивіться за схемою. Перший ряд ми замалювали, ми його викреслюємо. Другий ряд ми замалювали. Чому так? Тому що коли у вас величезна схема, дуже важко працювати. І ви можете помилятися, в якому ви ряду. Так, далі три блакитні намистинки за схемою. Населяю. Можна ось так населяти. Раз, два, три голочкою. Три населяти. А ми проходимо під низом під четвертою ниточкою. Відраховуємо 1, 2, 3, 4 ниточки основи. Так. Тому що між ними три простори. Мені для трьох намистинок. Значить, четверта ниточка. Під низом пальчиками розміщаю між кожними двома по намистинці. Ось воно гарно стало. Ось так, подивіться. І подивись, будь ласка, теж ти вже це знаєш. Заходжу. Знову зачепилася. Заходжу. Третій ряд у нас завершений. Четвертий ряд. Ми зліва направо. Дві чорні, дві блакитні. Дві. Ну, це в нас темно-сірі, ну ось для мене в нашому випадку це чорні. Чотири намистинки, значить, ми відраховуємо 1, 2, 3, 4, 5 ниточок. Проходимо під низ голкою. Відрахували під низ, протягуємо голку, опускаємо намистинки І починаємо розміщати ось таким ось чином, бачите, розміщати намистинки між нитками основи. До речі, мені все ж таки здається, що це набагато легше, чим зразу ж робити такий важкий ряд. Можливо, я щас тобі дам спробувати самостійно. Зараз ще трошки. Так, четвертий ряд у нас завершено. П'ятий ряд. Сіра, дві блакитні, знову сіра і блакитна. Раз, два, сіра і блакитна. До речі, хочу сказати вам, що по контуру останньою завжди буде блакитна. Ось тут трошки є помилочка, трошечки хтось спішив. І коли почнеться знову рівно, це куточок, це де будуть, місце, де будуть з'єднуватися дві частинки. І де коли почнеться, і зліва, і справа, немов би така полосочка буде саме блакитна. Так, якщо в нас 5 намистинок, то ми відраховуємо 6 ниточок і проходимо під низ. Проходимо, розміщаємо. Ще, до речі, хотіла сказати, що за схемою у нас по ширині все полотно має 21 намистинку. Відповідно, 22 ниточки основи у нас натягнуто. Ще трошки затягую. Зараз покажу вам ближче, ось таке виходить. Досить м'яке. Ось за кольором я думала, воно буде таке яскраве, а за рахунок того, що в нас не чорний, а сірий, ну, теж можливо такий варіант. П'ятий ряд завершили. Зараз ще декілька рядів. Дивіться, у мене з'являється ось ця намистинка червона або рожева. До речі, хочу вам показати, вона трошечки, трошечки менша за розміром, буквально на капочку. Але ось <laughs> мадам захотіли, нічого страшного, ми спробуємо, повинно все бути гарно. Одна червона, дві чорні і три блакитні. Раз, два, три блакитні. Три блакитні. Це всього у нас 6 намистинок, значить, ми додаємо ще одну ниточку, проходимо під низ цих 7 ниточок, проходимо, І ось уже їх розміщаємо, знизу пальчиком піджимаємо, щоб ваша голочка пройшла над нитками основи, не під нитками, тоді намистинки будуть немов випадати. Вони будуть триматися за рахунок інших, але все одно вони будуть не триматися на основі, доведеться ще раз цей ряд проходити, ще раз йти під низ. Ні, ще раз заходити в сусідній ряд краще буде. Ось, наприклад, якщо ви тут зробили помилочку, зараз буде сама дівчинка робити, і, можливо, з'явиться помилка, я вам покажу. Але зараз розкажу. Для того, щоб виправити, якщо ви не пройшли, якщо ниточка терчить догори, тут вона от тримається внизу, а якщо вона виходить, щоб цього не було видно, ви заходите в попередній ряд, ось так просто протягуєте ниточку з голочкою, і потім ще раз так само прижимаєте, щоб ниточки основи опустилися, і проходите уже по цьому ряду, в якому була помилка. Так, ще один ряд зроблю я і далі дам тобі. Добре, домовились? Боїшся? Нічого страшного. Дивіться, дві червоні, раз, два, три сірі і дві блакитні. Дві червоні, три сірі, раз, два, три сірі і дві блакитні. Раз, два, три. Ще додаю одну ниточку. У нас 7 намистинок, 8 ниточок приймає участь поки що в роботі. Так. Ось, затягую, бачите? Так, я сподіваюся, вам добре видно, фокусує, здається, камера. І знову заходжу. Затягнула. Зараз ще <laughs> не хочемо. Не хоче хтось самостійно працювати, боїться. Ну, просто сьогодні ми з нитками награлися дуже сильно, трошки зроблена помилка, і довелося все перетягувати. Хоча за самостійність дуже-дуже молодець. Так, одна червона, раз, два, три, чотири, п'ять, шість сірих і одна блакитна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І одна блакитна.
Ось таку красу маємо. До речі, кольорова гама дуже гарна, обрана дуже гарна. Хоча я сперечалася, пропонувала, до речі, я ж вам казала, що у нас повинен був бути і білий, такий молочний білий, але блакитний переміг. Білий, сірий і чорний теж було б гарне поєднання. Переміг блакитний замість молочного. Так, цей ряд, це у нас восьмий ряд, ми завершили. Наступний ряд, нагадую, що зліва направо. Населяю. Навіть, бачите, я тримаю пальчиком, а другою рукою набираю, коли вже дуже багато намистинок, кожну викреслювати тяжко. Одна сіра, дві червоні. І це я кажу, чому краще, коли що намальована схема. Так, дітям дуже важко, дуже довго треба сидіти, малювати цю схему, але коли вона намальована, вже можна викреслювати, вже можна бачити і простіше. І вони навіть розуміють схему. Є такі діти, які не розуміють схеми. А коли вони вже її промалювали, вони її розуміють. Тому це кращий варіант. Так, здається, все набрала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ятий ряд, 9 намистинок, все правильно, але 10-та ниточка йде донизу. Ось так. Ось так. І затягується. Все, думаю, ти зараз спробуєш сама. Ого, все. Бачите, ось у мене і виникла помилка. Навіть у мене самостійно виникла. Тут я ще хотіла підтягнути. Зараз вам все покажу, як ця помилка виникла і чому так сталося. Зараз спочатку я підтягую попередні ряди. Бачите, тут між рядами дуже великий простір. Я їх затягувала, але десь побоялася, тому ще сильніше затягую. Ниточки витягую і навіть цю ниточку Так. Як виправити таку помилочку? Я не зайшла зверху на цю ниточку. Ось, ну так сталося. Чому не зайшла? Десь не втримала, і вона під низом опинилася. Тому я заходжу зверху, можна і знизу, немає значення, голкою в попередній ряд. Так, проходжу ниткою. Це додаткова фіксація, в цьому нічого поганого немає. Далі обкручую навколо цієї ниточки, це з краю, якщо так ви зробили помилку. Обкручую навколо тієї ниточки, населяю намистинку і проходжу, бачите, знизу, над цією ниточкою знизу, тому що я прокрутила в цей бік. Якби я в той бік прокрутила, якби голка виходила зверху, то б я б зверху заходила. Зараз затягнемо. Бачите, вона стала на місце. Стала на місце, можна ще разочок в наступному ряду ось так пройтися. Можна вже не проходити, вона зафіксується за рахунок наступних рядів. Вона стала на своє місце. Коли у вас всередині виникне така проблема, вона не випаде. Просто ниточка буде виходити назовні. Ось одна ниточка основи буде зверху. Її буде дуже сильно помітно. Тому ви проходите в попередній ряд, піднімаєте всі ці ниточки і ще раз, особливо ту, яку ви зробили помилку, ви піднімаєте намистинки, а ниточки опускаєте, вибачте, і ще раз проходите. І це за рахунок цього фіксує. Так, зараз пробуєш сама. Так, я тобі все віддаю. І потім покажемо, що в нас вийшло. Ось, ще трішечки вам покажу те, що вже з'явилося. До речі, дуже складно багато набирати. Можливо, ми вже заморилися, ми вже годинку працюємо, виправляли цю основу, виправляли все, ми вже дуже складно. Так, це ти 19-й ти зробила. Так, 20-й, 21-й ти не викреслила, так? Ти бачите, кому як зручно, мені олівцем було зручно, комусь ручкою так само тримати зручно. Так, 20-й ряд, давай мені, будь ласка. Все, вже важко, залишилися останні хвилини заняття. Ще, до речі, тут треба рахувати. Зараз ще скажу, порахую. Раз, два, три, шість блакитних. Тікають. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість блакитних.
3 сірі, ще раз 6 блакитних, 5, 6, 2 сірі і одна блакитна. Що хотіла сказати, що це завдання не для групових занять. Це вже ми гердани робимо на індивідуальних заняттях. В нас в програмі є проектна діяльність, кожен обирає свою схему, і тоді це набагато більше уваги приділяється цій дитині. Або ж коли якась дуже-дуже проста схема у всіх інших, вони вже працюють, вже там все у них вирішено, то я комусь одному приділяю багато уваги. Тут, завдяки тому, що індивідуально, я сиджу і контролюю, щоб кожна ниточка була прижата і так далі. І то складно. І так само натягуємо основу. Натягую або я самостійно, або ось натягується дома найкраще, коли дома вже з готовою заготовочкою. Але не кожна дитина може, спроможна це зробити. Дуже-дуже важко цю основу натягнути, ось особливо перший раз зрозуміти, як воно це все робиться. Давай мені цю ручку, я викреслю. Те, що так, залишився останній ряд, і ми вийдемо на всю ширину. Ось що у нас виходить, уже вас затримувати не хочу, занадто довго відео, і вже ми теж заморилися. Це ми вийдемо на останній ряд, нам доведеться домальовувати далі схему, там будуть повторюватися квіточки, і будемо працювати з того боку. Ми почнемо ще один куточок, тільки вже в цю сторону, це та ж сама схема в дзеркальному відображенні, буде плестися ось сюди, а потім покажу, як це все затягувати. Дякую за увагу! До нових зустрічей!